Мир вам, брати і сестри. Дуже радий вас сьогодні бачити всіх. Передо мною брат проповідував, що хто проповідує, то проповідує в більшості, що лежить на серці. Останнім часом в моєму житті такі чередуються випробування, благословіння, і вони дуже часто чередуються. Сьогоднішня моя проповідь буде про випробування. В житті кожної людини і кожного християнина відбуваються щасливі моменти, коли нам дуже добре і радісно. Але у кожного з нас трапляються і моменти, коли ми переживаємо тривожні або навіть жахливі життєві події, які нам треба пережити. І в обох випадках ми завжди повинні проходити все з Господом. Коли Він нас благословляє, ми повинні дякувати за це, і коли Він нам посилає випробування, ми повинні молитися і надіятись на Господа. Іноді виникає питання, чому Господь, який нас любить, допускає, щоб ми стикалися з певними випробуваннями? Я зачитаю місце з книги пророка Даниїла. Ми пам'ятаємо, це відбувалося у Вавилоні за часів правління Навуходоносора, коли він трьох мужів, Шадраха, Мешаха та Аведнего, присудили спалити у печі за те, що вони відмовилися поклонятися бовванові. Читаємо третій розділ з 19 вірша. Книга пророка Даниїла, третій розділ з 19 вірша. Тоді Навуходоносор переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти Шадраха, Мешаха та Аведнего. Він відповів і наказав напалити піч у семеро понад те, як повинно було напалити її. І він наказав хоробрим військовим мужам, що були в його війську, зв'язати Шадраха, Мешаха та Аведнего, щоб укинути до палахкотючої огненної печі. Того часу ці мужі були пов'язані в своїх плащах, у своїх сорочках і в своїх шапках, і в своїх убраннях, і були повкидані до середини палахкотючої огненної печі. А що слово царя було гостре, то піч напалена була надзвичайно сильно, так що тих мужів, що підіймали, щоб покинути Шадраха, Мешаха та Аведнего, забило їх огняне полум'я. А ці три мужі, Шадрах, Мешах та Аведнего, упали до середини палахкотючої огненної печі, пов'язані. Тоді цар Навуходоносор здивувався і поспішно встав, заговорив та й сказав до своїх радників: чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини огню? Ті відповіли та й сказали цареві: певно, царю.
Він відповів та й сказав: «Та ж я бачу чотирьох мужів, непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм немає, а вигляд того четвертого подібний до Божого Сина». Тоді Навуходоносор наблизився до челюстів палахкотючої огненної печі, заговорив та й сказав: «Шадраху, Мешаху та Аведнего, раби його, Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть». Тоді Шадрах, Мешах та Аведнего вийшли з середини огню. До цього місця. Кожен з нас у своєму житті може стикнутися з подібною ситуацією, з такою, так би мовити, огняною піччю. І коли стоїть вибір, чи поклонитись Боввану, чи тебе вкинуть у вогняну піч, то ці три мужа вибирають другий варіант, тому що вони мають віру і надію на Бога. Навіть коли їх привели перед царем, вони були вірні Богові до останнього. Які б випробування не приходили, потрібно бути вірному Господу до кінця, і ти ніколи не прогадаєш. Бог все бачить, Бог орієнтується, що робиться, і у Бога на все є свої плани. У Бога і нашого Спасителя Ісуса Христа є дуже хороші плани стосовно нас. Зачитаємо місце пророка Ісаї, 55 розділ, 8 вірш. 8-9 вірш. 55 Ісаї, 8-9 вірш. «Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки». Всі ми щось думаємо, щось мудруємо, але й Бог за нас думає, ще як думає. Нам не досягнути тієї мудрості, але нам, що треба знати і розуміти, Він нам дає через Писання. Ми навіть не уявляємо, що Бог запланував для нас, куди Бог веде нас і як Бог хоче вести нас. Отже, що ми бачимо? Що вернемося до нашої історії, яка відбулася у Вавилоні. Що навіть коли Шадрах, Мешах і Аведнего вкинули до вогняної печі, то вони не згоріли, хоч піч була напалена у 7 разів сильніше, як зазвичай, що навіть згоріли ті, хто їх кидав. І коли цар подивився, то побачив не трьох мужів, а чотирьох, що ходили посеред вогню, і шкоди їм нема. А четвертий – це Син Божий і Спаситель наш Ісус Христос, який обіцяв нам завжди бути разом.
Перше, що Бог хотів зробити, це випробувати цих трьох юнаків, чи будуть вони віруючими, чи будуть вони вірними, чи злякаються вони перед людьми, чи не посперечаються вони між собою, бо ми знаємо, що коли важко, то іноді таке може бути. Але вони були як одна команда, і вони разом проходили це випробування. Коли Бог дав це випробування, Він запланував для юнаків показати, хто вони є. Коли Бог дає таке випробування, Він дає, щоб і ми самі побачили, хто ми є, щоб очі і серця наші відкрилися, і ми побачили, які я є насправді. Але коли нам дуже важко, коли йдуть випробування, то ми повинні знати, що не все так страшно, як здається, і що в такі моменти Бог як ніколи близький до нашої душі. Яка ціль ще була у Бога цим випробуванням? Це те, що до цієї печі юнаки мали один духовний рівень, і їх випробували, і коли вони пройшли цю піч, то Бог руками Навуходоносора їх підняв, їх підвищив духовно. Це основна ціль, для чого Бог нам це дозволяє, щоб наша віра була виправдана, щоб наші душі були закалені, і коли Бог нас хоче підняти, то ми обов'язково пройдемо таку піч. Читаємо ще вірш 28 цього самого розділу. Навуходоносор заговорив та й сказав: «Благословенний Бог Шадраха, Мешаха та Аведнего, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялись на нього, і вони не послухалися царського слова і дали свої тіла на огонь, аби не служити й не кланятись іншому Богові, крім Бога свого». Бог вміє використовувати нас, нашу вірність, наше служіння і навіть наші важкі часи в житті. Зачитаю також 29 розділ. «А тепер від мене видається наказ, що кожен з народу, люду та язика, який скаже, що згірдливе на Бога Шадраха, Мешаха та Аведнего, буде почетвертований, а дім його обернений буде на сміття, бо немає іншого Бога, що міг би так урятувати, як оце». Навуходоносор віддав наказа, щоб прославити Господа, щоб прославити Бога. Отже, які я з цього роблю висновки? Що кожне випробування від Бога, якщо Він нам дає чи допускає випробування, то треба їх приймати як благословіння.
І ними загартовується наша віра. При будь-яких випробуваннях потрібно надіятись на Господа, бо Його любов, милість і благословіння завжди з нами. Амінь.